Усім привіт! Е, Багато хто запитує е, сет скрипалів. Ну, от максимально повноцінний е, сет скрипалів. Там є, є ще деякі, але це то, що мені вдалося зібрати. Часто запитують, чи треба працювати на маслі чи на воді. Зразу відповім, що можна працювати і, і треба працювати і на маслі. Я використовую або оліїнку, чисту оліїнку, тільки чисту косметичну оліїнку. Не треба технічну брати. Оця оліїнка нічого не робить ні ножам, ні каменям. Або вазелінку, або суміші, або Андрюхи Маркета, або Касіма, або кого завгодно беріть сожі, у Седжа Олега є свої. Це, це не важливо. Мішайте як вам завгодно, вони всі працюють, якщо ви розумієте, що ви робите. Да? Або використовуйте там міцелярку, я отаку беру, там не на правах реклами, просто образно, вона рідка, вона мені подобається. Або мильний розчин просто, просто, просто води. Це, це просто в пульверизаторах. Суть в чому? Коли всі питають там за зернистості ем, скрипалів або взагалі натуральних каменів, вони, да, а вже ж є, є зернистість, там образно це тисячник, це півтори, це там дві тисячі е, працюють, це е, пішли вище, там п'ять, шість, сім, вісім е, зернистості. Але треба розуміти, що якщо ви використовуєте воду, просто мильну або просту, у вас буде мінімальна зернистість. Якщо ви використовуєте міцелярку, то це буде середня робота каменю, проміжна така, вже плівка тримається, але це ще робота майже на воді, така посередині між маслом і водою. І якщо ви використовуєте вазелінове або ем, олійнову кислоту, неважливо, це все одно вже масляний клин, і ви ніж припіднімаєте, ну, за рахунок того, що плівку ви не можете продавити, над зернами ви приподнимаєте, і робота, ну, стає тонка. То от, грубо кажучи, да, якщо, якщо ми візьмемо, е, ну, от, наприклад, крапчастий, да, знову Чому скрипалі? Тому що хоч твердий, хоч тонкий камінь, але він скрипить. Оце відрізняє абразивний, наприклад, натуральний камінь від неабразивного. Тобто тут прям відчувається, що цей камінь працює. І неважливо, це робота на воді, він моментально темніє. Да? Е, чи це тонкіше, наприклад, камінь, і ось вже на маслі. Він повинен не працювати. Але подивіться, що цей, наприклад, молочний, твердий, робить незручно дуже на камеру. Ну, я, я думаю, що ви, ви суть зрозумієте. І виходить, що я, наприклад, тримаю молочний, котрий працює на воді, молочний, котрий працює на маслі. Оці на маслі, да, вони темнішають, там всі діла. Е, на них, е, е, як сказати, я працюю на маслі, не вибиваючи суспензію. На воді я вибиваю суспензію. Або, ну, навпаки, я, ну, от, грубо кажучи, дивіться, якщо беремо, це, тон, це тонкий, це виходить, давайте я так, я, я пройду спочатку. Це крапчатий, це кирпіч, це жовтий, це молочні, це цесарка. До речі, цесарок ще пару штук залишилось, кому треба, звертайтесь, камінь шикарний. Там, хто вже взяв, хто отримав, хто попрацював, просто задоволені. Ну, чесно кажучи, не втратьте можливість, камінь просто бімба, серйозно. Молочний, це твердий молочний, потім це тигровий, це він ще твердіше і тонкіше працює їх. Тобто я отак по, по зернистості, ну, образно виставив, як я там в сет його виставляю. Да? Це сіро, там, буро-малиновий, образно я його називаю. Це капітошка, він з плямами інколи і, і, там такими е, чіткими, е, чорними, темними. М, існує. Він дуже шість-вісім десь е, гріт по джису, якщо брати. Це жовтий скрипаль, це, цей працює там як дві-три тисячі, а цей працює як там п'ять, там вісім тисяч. Да? І це ханзан червоний, він або сірий буває, як, як з цього краю. Він теж там дванадцятитисячний, я б його поставив. Ну і це Скам'яніле дерево дуже рідко зустрічається, це згорівше дерево, воно теж там сумасшедших там десять-п'ятнадцять тисяч е, гріт, але ну, шикарні камені. То е, знову повертаємось, от, от, от беру, наприклад, того ж капітошку, тонкий-тонкий камінь. Е, якщо я працюю з ним з маслом, він його трошки підпиває. Да? Тобто зараз, зараз подивимось. Тобто він незалежно від своєї е, тонкості, да, але мас, масло, масло п'є. Е, видно вже, як він активно знімає сталючку. І при цьому, при цьому я не дуже вивожу кромку, але щоб, щоб ви розуміли, різ насти, настільки активний і такий, ну, незручно на камеру різати. Е, агресивний залишається різ. І що я зазвичай роблю? Тобто я беру, наприклад, міцелярку. Беру це та простий китайський Сайтулс двохтисячний. Навожу суспензію. Вона прям прилипає. Потім знову трошки наношу води або міцелярки. І подивіться, як швидко починає працювати ця суспензія. Потім, коли мені треба, тобто я витираю, витираю ніж і роблю такі фінішні вже рухи. Тобто один камінь може замінити зразу декілька. Неважливо, це ви на руках робите, на станку, це я так просто образно показую роботу, як швидко тонкі камені працюють і як їх використовувати, е- міняючи сож, міняючи кількість суспензії, і різ, і різ вже становиться контрольований, агресивний Нічого, ну, не милиться, як, як всі кажуть, що там буде е, за рахунок суспензії щось милитись. Е, якщо все зроблено правильно, не буде милитися, хоч це там на тисячі гріт, хоч на шести тисячах гріт суспензія своє зробить, е, підчистить матрицю і ніж буде різати. Тому, ну, е, з природою треба вчитися працювати. Е, скрипалі зайняли своє місце і в моєму сеті, і взагалі вони, ну, заслуговують на увагу і повагу. Е, топові камені від Вашити починаючи, закінчуються, ну, там, е, якимось е, е, рог десалм, там, ну, котрі погано вимовляти ці назви, але вони, ну, також, ну, вартують уваги. Е, саме головне, що треба навчитися до кожного каменю, типа, е, знайти ключик, знайти підход, і тоді ці всі камені не будуть гірше або краще, вони просто будуть кожний на своєму місці. Я, я, наприклад, в своєму сеті або натуралів, або синтетиків, або суперабразивів чітко знаю кожний свій камінь, на що він здатен і що від нього можна, ну, якби очікувати, і його, типа, плюси і мінуси. От коли ти це все знаєш, тоді е, заточка перетворюється, ну, на задоволення, ну, і, е, і ти просто кайф, кайфуєш від цього процесу. Тому е, завжди радий відповісти на любі запитання, так що стучіться в лічку, кому треба камінці, звертайтесь. Завтра будуть вашити, лінедвали, єловлейки, е, багато з них вже заброньовані. Кому треба ще, е, стучіться, підписуйтесь, поки ще є трошки вільних каменів. Так що всім гарно, там, гарної доби, мирного неба. Бувайте, друзі.